Поразка, яка насторожує. Футзалісти "Урагану" програли в останньому матчі сезону регулярного чемпіонату Екстраліги. Івано-франківці вдома зазнали поразки від рівненського "Кардиналу" 2-3. Перший гол прикарпатці забили вже на 11-й секунді. Відзначився Андрій Сімка. Згодом цьогорічний кращий бомбардир місцевої команди оформив дубль. Та під завісу першого тайму гості змогли відквитати один м'яч. У другій половині зустрічі господарі більше атакували, однак забити вдалося саме кардиналівцям. На 38-й хвилині вони реалізували швидку контратаку і ще через хвилину, перебуваючи у меншості, змогли вийти вперед.
Перший тайм, скажу, що ми грали погано, другий тайм ще гірше. Але як в футболі буває, не ті, що хорошо грають, виграють. Виграли, три очка завоювали, але, як сказати, це, можна сказати, на мажорній ноті закінчили цей сезон. Але для нас і для мене це ніякої втіхи немає. Тому що не попали в четвірку і те, що ми сьогодні виграли, то, ну, повезло, так скажу. Сьогодні десь була удача на нашій стороні, але лучше б ця удача була нам перед тим.
Часу, аби відіграти відставання, в ураганівців вже не залишилося. На думку наставника івано-франківців Сергія Опаленка, ця поразка стала результатом недоопрацювання на майданчику окремих футзалістів.
А если мы не хотим брать три очка, они, в принципе, ничего не решают, но мы-то играем и за деньги тоже. Поэтому, прежде всего, должно быть жажда к победе. То есть, если ты начинаешь играть в полсилы, то, естественно, оно рано или поздно теряется та игра, которая есть. Поэтому до игры я говорил и говорил, что хотелось бы не нервничать, а просто посмотреть игру. Но так не получается. В принципе,
Тож за підсумками регулярного сезону прикарпатці зайняли у турнірній таблиці другу сходинку. Вже у суботу івано-франківці стартують у плей-офф у домашній грі проти луганського ЛТК. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.